Привіт, любі малята! Сьогодні знову до вас завітала казочка про наших лісових друзів. А називається вона «Хто швидкий, а хто повільний». Вмощуйтеся зручненько та слухайте уважненько. Весна прийшла у ліс. Сонце яскраво світить, а його промінчики зігрівають землю, від чого сніг тане, дзюрчать струмочки, усі звірята радіють теплу. Першим зі своєї нірки вискочив зайчик-стрибунчик. Він швидко-швидко пострибав до галявинки. Ой, як гарно, який теплий вітерець! Радісно вигукнув він і помчав далі. А тим часом у своїй хатинці під листячком прокинувся їжачок-колючка. Він повільно потягнувся, солоденько зітхнув і тільки потім почав вилазити назовні. Ой, весна вже прийшла! Як швидко промайнула зима! Сонно пробурмотів він. Зайчик тим часом бігав лісом, шукав перші весняні квіти, стрибав через струмочки. Він був такий швидкий, що ледь не розбудив ведмедика Бурчика, який ще трохи дрімав після зими. Раптом зайчик побачив їжачка, який повільно-повільно йшов стежкою. Їжачку, що це ти такий повільний? Ходи швиденько зі мною, буде веселіше, покликав його зайчик. Дякую тобі, зайчику, за запрошення, але я люблю ходити повільно, щоб усе добре роздивитися, відповів їжачок і зупинився понюхати першу весняну квіточку. Зайчик весело засміявся і побіг далі. Але раптом шубовсть! Він так швидко біг, що не помітив калюжу і впав прямісінько у воду. Ой, мокро, ой, холодно, сказав зайчик, схопившись на лапки, обтрушуючи з себе водичку. Їжачок повільно підійшов і запитав, що сталося, зайчику? Я поспішав і не помітив калюжу та впав прямісінько в неї, зніяковів зайчик.
От бачиш, іноді краще бути повільним, щоб усе добре роздивитися, усміхнувся їжачок. Зайчик замислився. Він зрозумів, що швидкість це добре, але іноді корисно йти спокійно, щоб не потрапити в халепу. З тих пір вони разом гуляли лісом. Зайчик допомагав їжачку бути трохи швидшим, а їжачок вчив зайчика іноді зупинятися і насолоджуватися весною. На цьому наша казочка, малята, скінчилася. Сподіваюся, що вам вона сподобалася. І ви зрозуміли, що швидкість і повільність корисні в різних ситуаціях. Тож на добраніч вам, любі, до нових зустрічей!